Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і хочу розказати вам сьогодні, що ми робимо на полуничній грядці у серпні місяці. Звичайно, вже закінчився сезон полуниць. Ми зібрали гарний, достойний урожай. Ми радіємо, що так в цьому році був гарний урожай. Але всі розуміють, садоводи, що ще не закінчились роботи на полуничній грядці. Що ми маємо робити і для чого ми маємо проводити догляд за полуницею після збору урожаю? Ну, насамперед, ми маємо доглядати за грядкою, так як це закладка майбутнього врожаю. Маємо захистити наші рослини від шкідників грибкових захворювань та зберегти здоров'я кущів. Що це означає? Що ми маємо робити? І взагалі, що це за процес роботи? Ну, після плодоношення на зміну весняному листю відростає літнє листя. І якщо весняне листя, воно важливе для урожаю, то літнє листя воно важливе для закладки квіткових бруньок та накопичення запасних поживних речовин, які допомагають рослинам перенести зиму. А приходить в нас вес-, е, літо, після визрівання ягід полуничні кущики вони слабшають і стають уразливими до різних грибкових захворювань. А друга половина літа – це та пора, коли активізуються різні грибкові інфекції. Ми це всі знаємо, тому дуже важливо вчасно зрізати листя, на яких появились ознаки патогенів. Це червоні і жовті плями, які дозволять уникнути різних хвороб наших клубничних кущиків. Коли ж ми повинні обрізати полуницю і як взагалі обрізається вона? Ми на своїй грядці полуничній, вона у нас така, ну, не маленька і невелика, практикуємо вже не один рік, ми її скошуємо. Але скошувати можна е, ті полуничні грядки, які вже, ну, старі, яким вже більше три роки. Через те, що молоді полуничні грядки, ну, воно скошується все ж підряд, другий раз не залишаючи ні одного листочка. Це ви вже бачите, в нас ми скосили десь тиждень назад, полили гарно, удобрили. І наша полуниця, ви бачите, це вже всі молодесенькі-молодесенькі листочки. Але ми надалі продовжуємо роботу, нам треба гарно її просипати і забрати вуса. Тому ми і надалі продовжується цей процес. Коли є час, я йду на полуничну грядку і цю роботу проводжу.
Через те, що вуса нам потрібні, ви знаєте, лише тоді, коли ми маємо розсадити клубнику, омолодити грядку. Так як нас наше влаштовує урожай, який є на цій полуничній грядці, ми вуса не залишаємо. Ми повинні їх всі забрати. Взагалі обрізається листячко за два з половиною-три місяці до настання холодів. Для того, щоб устигла ця наша полуничка відрости і утворилися нові листочки, і е, наша полуниця могла гарно пережити зиму. Взагалі, е, скошення проводять дуже багато огородників. У вчасно скошеної полуниці квітконосів утворюється більше і, як наслідок, урожайність вища. Хочу розказати, якщо є питання, що є в людей на грядці нематода. Якщо на грядці нематода, то чим, які ознаки нематоди? Там таке листочки скручуються, вони кучеряві, і е, самі рослинки якісь маленькі, вони порівняно з іншими. То треба е, ось в цей час викопати ці всі е, кущі, де є нематода, е, їх е, спалити, а грядку обробити е, однопроцентним розчином нітрофена і перекопати цю грядку. Взагалі, догляд у серпні місяці і ще й насамперед це такий, що потрібно, щоб грядка була ось просапана. Через те, що ми знаємо, щоб гарно розвивалась коренева система, то потрібно, щоб кисень попадав нам до кореневої системи, а він попадає через просапування. Також нам необхідно видалити абсолютно всі бур'яни, але так як у нас полуниця має мичкувату кореневу систему, то нам потрібно не глибоко йти, щоб не задіти кореневу систему і підсапати якби цю полуничку. Також дуже важливим питанням є це полив. Полив має бути такий раз у тиждень, але має бути такий полив, щоб земля просочилася вологою, щоб кущі ожили і набралися сили. І е, також дуже важливим чинником є це підгодівля нашої полуниці осінню. Підгодівля має пройти не менше два рази. Це е, зараз потрібно підгодувати її, ну, можна і перегноєм, і кінським гноєм, і коров'яком, і курячим послідом. Ну, ми підгодовуємо курячим послідом. Ось ми заготавлюємо курячий послід, ми беремо третину добру відра десятилітрового, Добираємо до верха, щоб було десять літрів суміші водою. Вона в нас стоїть три-п'ять днів. І беремо літру води на десять літрів і поливаємо не менше літри, півтора на кущик. Кущик, звичайно, від такого поливу радіє, набирається сили, і ви вже бачите, як за недільку утворилися молоденькі-молоденькі листочки. І таким чином ми надіємося, що ми дамо утворення квітконосів на слідуючий рік. Отаких десять літрів нам вистачить на вісім кущиків поляти нашої полуниці. Звичайно, літо – це утворення дуже багато інфекцій і грибів, бо природа цьому і погода дозволяє утворюватись. І то, і то, що ми скосили кущики чи обрізали погані листочки із кущиків, а залишили лише молоденькі, все рівно ми залишили при обрізанні ці шкідники впали на ґрунт. А з ґрунта вони знову вилазять на молоденькі листочки і знову залишаються в нас ці шкідники на наших листочках полуниці. Тому необхідно обов'язково провести боротьбу з шкідниками. Для цього ми використовуємо мідний купорос. Лиш будемо його використовувати трошечки-трошечки пізніше. Як в нас е, кущі полуниці підростуть, і ми обов'язково і землю, і кущі полуниці ми обов'язково підкормимо мідним купоросом. Для цього потрібно на десять літрів води взяти дві столових ложки мідного купоросу. Цей розчин бореться як з борошнистою росою, так і з плямистістю, і з різною гниллю. Також, як пройде жовтень місяць, нам потрібно буде зробити підкормку ще одну полуниці, використовуючи калій. Це калійні добрива дуже потрібні на зиму. Ми будемо використовувати золу. Золи це береться сто грам, сто п'ятдесят грам на десять літрів води. Ну, ви знаєте, що якщо ми візьмемо двістиграмовий стакан, то це буде сто грам золи. То двістип'ятдесятиграмовий стакан ми розмішуємо в десяти літрах води. Якщо є можливість, щоб воно постояло час, два, три, то теж добре, а ні, добре розмішати і вляти по півлітри під кожний кущик нашої полуниці. І полуниця тільки скаже нам на слідуючий рік спасибі в вигляді гарного урожаю. Серпень місяць – це також це такий місяць, самий кращий для пересадки і посадки нових кущиків полуниці. Ну, зараз ще тримається добра спека, ми пересаджувати не будемо. Єдине хочу сказати, бо е, різні слухачі е, і підписники живуть в різних регіонах, що висаджуємо ми полуницю, ось як ви бачите, рядками.
І тому між кущиками має бути ширина сама менша тридцять сантиметрів, а якщо і сорок, то ще краще. Між рядками має бути, ось ви бачите, не менше п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. І це дасть змозі вам і краще обробляти вашу полуницю, і їй краще рости. І для підвищення якості ґрунту можна використовувати сидерати. Ось на нашій грядці полуниці ми вже посіяли горох. Ми посіяли це тиждень назад горох, гарно полили і надіємося, що так як ми його замочили, я вам в попередньому відео розказувала, що потрібно зробити, щоб горох швидше зійшов, що його треба намочити на півгодини в гарячій воді градусів сорок, а потім він, щоб ще помок, він швидше зійде. То як буде у вересні місяці ще хороша погода, ми будемо їсти свіжий горох. А якщо ну, навіть ми не дочекаємося урожаю, то це буде нашому ґрунту допомога, там утвориться азот. Також, в кого є нематода у ґрунті, то бажано посіяти гірчицю. Гірчицю можна сіяти і зараз, і пізніше. Гірчиця вона ще виросте і дасть, це хороший сидерат, який дасть також азот у ґрунт. Можна поєднувати посіви і гороху, і гірчиці, і квасолі. Це також буде дуже добре для грядки. Ми в попередньому відео розказували, що ми садимо у липні місяці. Ось у нас повторно посаджені і вже, ви бачите, зелень, ось посаджені повторно кабачики, які ми вже їмо урожай кабачків. Подивіться, які хороші, вже цвітуть огірочки наші, які повторно посаджені на земельній ділянці. Також, так що експериментуйте, садіть. І я бажаю вам щедрих, гарних урожаїв. А ми далі продовжуємо працювати, обрізати вуса. Якщо ви моїм являєтесь підписником, то ви бачили, що в нас була, ну, великі кущі е, полуниці. Ну, це ми все скосили, все винесли, це ми собі облегшили працю. Так що я тепер лише де листочок, який може лишився, е, старий, ось як такий, бачите, це листочок з плямкою, який ми відріжемо зараз, пройдемося по всій ділянці, заберемо їх і обріжемо вуса, і наша діляночка буде готова вже до зими. Дорогі друзі, якщо вам сподобалось відео, якщо вас, вам це корисні поради, ставте лайки. А я бажаю вам всім міцного здоров'я, гарних урожаїв щедрих і гарного настрою. До побачення, до нових зустрічей.